З нами на зв'язку Богдан Ференс, експерт із міжнародних питань. Богдане, вітаємо, доброї ночі.
Вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, а Україна, вона погодиться на, навіть на альтернативний варіант, якщо він буде? Чи все ж таки ми будемо до останнього стояти на своєму?
Ну, я думаю, що ми вже неодноразово заявляли, що, в принципі, найкраща гарантія для нас – це повноправне членство в НАТО безпосередньо, да, відповідно до якої є така стаття п'ята, яка гарантує якраз безпеку для членів НАТО держав. Тому однозначно, так як у нас у Конституції зазначено про нашу мету повноправного членства в Є С і НАТО, ми будемо до неї йти, незважаючи на ті виклики, які дійсно нам відбуваються. Тому безпосередньо я думаю, що альтернативи повноправному членству ефективної, яка б давала гарантію безпеки, немає. Є розуміння дійсно, що внутрішньо НАТО дійсно має бути готовим до розширення. Це процес, на який нам подекуди не просто впливати, але в той же час ми маємо, ми маємо знову ж таки в рамках нашої мети, нашої інтеграції і того, яку надвисоку ціну сплачує наша держава за спільні цінності з державами країнами НАТО щодо стримування Росії, я думаю, що альтернативи НАТО досить важко реалізувати в контексті практичних дій. Але, знову ж таки, очікування все ж таки від наших партнерів більшої відкритості, більшої щирості, вони, воно присутнє однозначно.
Пане Богдане, Володимир Зеленський сказав, що країни-члени НАТО, якщо вони не дадуть Україні чіткий сигнал, що хочуть бачити Україну в Альянсі, то тоді немає сенсу, власне, брати участь у липневому саміті у Вільнюсі. Я нагадаю, що глава держави це сказав в інтерв'ю The Wall Street Journal, яке було опубліковане третього червня. От на вашу думку, чи отримаємо ми чіткий сигнал? І от такі заяви, власне, от про які ми щойно говорили, пана Воллеса, який це сигнал, про що?
Ну, поки що це сигнал про те, що внутрішньо НАТО також намагається знайти те відповідне і формулювання, і, можливо, реакцію на, на, на наші запити, яке б дійсно задовольнило Україну в нинішній ситуації. Тому ці дискусії внутрішньо у них тривають. Ми дійсно сподіваємось на не лише на підсумковий документ, в якому буде вказано.
Ну, ось такого сигналу нам достатньо для того, щоб е, брати участь у саміті? Чи ми чекаємо на щось конкретніше?
Я думаю, що ми чекаємо на щось конкретніше однозначно. Якщо це на найвищому рівні участь президента, то хотілося б дійсно, щоб це, ця конкретність, вона вже давала нам більше змоги усвідомлювати, яким чином Україна буде йти далі на шляху до повноправного членства. От, власне, зараз про це. А знову ж таки, перед кандидатським статусом, коли нам надавали, там також була мова подекуди і про альтернативні якісь формулювання, ну, але ми заявляли чітко, що ми лише очікуємо кандидатського статусу. З іншого боку, потрібно також розуміти, що ну, не можна допустити, так скажемо, щоб прохолода також відбувалася у відносинах нашої країни з державами-членами НАТО, тому що ну, військова співпраця, політична співпраця, вона має продовжуватись надалі, особливо в, проти, в контексті протистояння російській агресії. Тому тут також потрібно виважено ставитися до процесів, які відбуваються.
От цікаво, що Швеція, яка мала позаблоковий статус, вочевидь, найближчим часом на тому ж Вільнюському саміті стане членом НАТО. Це, напевно, вже вирішене питання, особливо після сьогоднішньої зустрічі, зустрічі, якщо бути точним, яка відбулася напередодні. Саме Столтенберг, генсек Північно-Атлантичного альянсу, зустрічався із нещодавно обраним Реджепом Таїпом Ердоганом, знову президентом Туреччини, і той дав своє так для вступу Швеції. І, зокрема, говориться про те, що Швеція виконала всі вимоги для вступу в НАТО. А тут е, хотілося б, власне, і е, згадати роль безпосередньо самої Туреччини, так, і того, як швидко можуть все ж таки виконуватися всі вимоги, так, і отримання всіх так е, для того, щоб набути цей статус члена НАТО.
Щодо Швеції, відразу проясню, тут не так про вимоги членства і про політичні критерії, як про внутрішній, так скажемо, конфлікт у двосторонніх відносинах Туреччини і Швеції. І, власне, якби шведи, вони, як і фіни, трішки вони стали заручниками цієї ситуації. А те, що стосується відповідності критеріїв, ці країни давно вже перебували, так скажемо, в спільній безпековій політиці західних країн, навіть не перебуваючи і не будучи членами НАТО. Їхній військово-промисловий комплекс, розвиток економіки, рівень життя, тому що НАТО – це не лише про обороноздатність НАТО, це про політичні також критерії членства, про рівень демократії. І з цим у, ні у Фінляндії, ні у Швеції проблем ніяких не було, так само, як і стандартизація. Виникли проблеми, знову ж таки, от цього двостороннього хар- характеру у відносинах з Туреччиною. І для шведів досить складно було <laughs> долати ці виклики, але ключове слово своє сказали Сполучені Штати Америки, пан Байден, якраз поспілкувавшись з паном новообраним вже президентом Ердоганом, вони також мали свої аргументи для того, щоб Туреччина сказала своє фінальне слово. Але ми, до речі, неодноразово в ефірах прогнозували, що після виборів в Туреччині, як тільки проясниться ситуація, хто далі буде очільником держави, Швецію приймуть у НАТО. Просто тут питання було часу і що Туреччина для себе, так скажемо, виторгувала за рахунок свого так. А вони в рамках двостороннього формату США для себе однозначно отримали там в контексті там літаків, еф шістнадцять, в контексті програмного забезпечення. Тобто в них було багато було своїх е, прохань, які також потрібно було, так скажемо, частково задовільнити.
Нам би таких союзницьких аргументів в розмові з скептиками, тими, хто поки що не бачить Україну в Північно-Атлантичному альянсі.
Ну і давайте трошки змінимо тему. Власне, видання The Washington Post з посиланням на джерела в американському уряді повідомило, що ем, у, попри попередження, що постачання зброї Україні приведе там до світової війни, все ж таки вони спостерігають, що президент США Джо Байден продовжує кидати виклик російському лідеру, і у нього прокинувся свого роду апетит перетинати червоні лінії. От на вашу думку, про що йде мова і куди цей апетит може завести пана Байдена і нас разом із ним?
Тут питання, по-перше, які фази війни ми спостерігаємо російсько-української. Вона, війна, вона також має свою етапність. Якщо на початку повномасштабного вторгнення дійсно наші союзники обмежувались там постачанням ну, найбільш такої, так скажемо, доступної військової зброї, яка, так скажемо, більше в партизанській війні була б доцільною, то через декілька місяців ми вже побачили та, перші постачання важкої артилерії, також протиракетних, протиповітряних засобів оборони. Тому якраз от від етапності, від динаміки і інтенсивності бойових дій, від брутальності російських військ залежить також, якраз проходять ті чи інші червоні лінії наші союзники чи ні. А, а якщо інколи немає контрреакції, то агресор інколи також може, так скажемо, не зупинятися, а ще більш агресивно себе поводити. Тому, власне, от якраз ця етапність зараз, ми бачимо, набуває нових вимірів. І це означає, що, наприклад, ті ж самі там дискусії щодо літаків, надання літаків, вони вже мають більш, так скажемо, предметний характер, ніж це було б, наприклад, рік тому, коли ми хотіли і дійсно прагнули, щоб наші партнери допомогли закрити наше небо. От, власне, я думаю, що, знову ж таки, наші партнери західні, вони в першу чергу дійсно дбають про свою безпеку, і в такому вимірі вони аналізують, яким чином їхні дії по підтримці України можуть вплинути на контекст загострення ще більших відносин з Росією або зменшення інтенсивності цієї напруги. От, власне, відповідно до такої системи координат вони приймають ті чи інші рішення.
Ну що ж, дякуємо, що долучилися. Богдан Ференс, експерт з міжнародних питань, був з нами в ефірі.